Наш батальйон – це п'ятдесят перша бригада, яка формувалася в Володимир-Волинському. Переїхавши в Рівно на полігон, ми відбули там три неділі і нас відправили в посілок Дачне, це Донецька область. Наш батальйон – це перший реабатор, це реактивна батарея, установки «Град». Я водій Б Т Р. Ну, вже як почалися конкретні бойові дії, то там так, нема ні, ні отбоя, ні підйому, там тільки є команда на виїзд. Це може бути час ночі, може бути п'ята ранку, може бути десята дня. О, там же день не, не сформірований так, як день. Не хочеться, як той казав, обіжати своєї країни. Ну, взяти техніку країн, яких воює двадцять років, і країна, яка двадцять років незалежності. Це є велика різниця. У нас вся техніка Совєтського Союзу, а в них вже техніка новіших образців. Взяти ті автомати. У нас А К сімдесят чотири, в них А К сто. Мощніший за нашу. Взяти установка «Град» і їхню установку «Торнадо». Це в три-чотири рази по боєспособності їхня мощніша. Ну, але ж і їх так само є ті танки, які в нас, такі і в них, ті гради, які в нас, такі і в них, урагани так само. Ну, є відповідальність, що чуть-чуть вони більше вкладали в армію коштів. Щоб, ну, вони мають Чечню, мають Придністров'я, що вони воювали. В них є навики бойових дій, а наша держава двадцять років вела мирний спосіб життя. Вона не готова просто до таких столкновень, тим більше з братнім народом своїм.
А людський фактор, чи готові українці воювати? Як ви бачите по своїх товаришах по батальйону?
Там же воювати настрій є, тільки якщо він буде з розумом.
Тобто
Тобто, якщо, якщо, якщо ти знаєш свого противника, що він має бути в тебе спереді, а в нас, виходить, в нас противник і спереді, і взаді нас. Наша колона йшла, понятно, там люди щось там виносили, ми не брали там його, там, ну, воду якусь там чи ще щось. Ми, ми брали, але ми її не пили, бо ми не знали, може вона там чимось напічкана. Але якщо жінка і чотирьохрічна там, чи п'ятирічна дитина приносить е, слоїк компоту, нам дає, нам дає попити. І ми беремо той слоїк компоту, і жінка каже, щоб ви не боялися, вона бере той слоїк компоту, наливає собі в кружку, випила на наших очах. То вже понятно, що ця людина прийшла з чистим серцем. Є інша сфера людей, які, можна сказати, плюють тобі в спину. Зачем ти сюди приїхав, хто тебе сюди звав?
ви повернулися зараз у відпустку. Перші, перші які враження, почуття вдома?
Непривично трошки.
Десь дверима хтось сильніше глухне і вже обертається. Це так день-два, поки не війдеш в русло, що ти вдома. Не в бліндажі, а в кімнаті.